Російська пропаганда поступово втрачає аудиторію через невдачі російської армії на фронті. За перше півріччя 2023 року пропагандистські ток-шоу та новинні програми Кисельова, Соловйова та Скабєєвої в Росії показали рейтинги нижчі за минулорічні показники. Про це свідчать дані досліджень російської компанії «Медіаскоп», яка затверджена Роскомнадзором як єдиний офіційний вимірник аудиторії всіх ТБ-каналів та рекламних агентств. Зниження інтересу до пропаганди у росіян почалося, коли стало зрозуміло: Київ за 3 дні взяти не вдасться у травні 2022 року. Падіння рейтингів прискорилося восени після так званих жестів доброї волі, коли Росія стала втрачати захоплені території України в Харківській та Херсонській областях. А закріпилася тенденція вже цього року на тлі чергового невдалого наступу російських військ та вимушеного відходу їх у глуху оборону. Найчутливіше відсоток телеглядачів знизився у період, коли Міноборони РФ оголосило про початок великого контрнаступу української армії. Під час пригожинського заколоту стався короткочасний всплеск інтересу до пропагандистських ток-шоу, але коли пристрасті вщухли, падіння рейтингів продовжилося. Наприклад, ток-шоу «Вечір з Владимиром Соловйовим» у січні 2023 року мало рейтинг 0,99%. У травні цей показник знизився до 0,73%, а у червні опустився ще нижче до 0,05%, тобто за півроку впав практично вдвічі. Мабуть, глядачам неабияк набридли одноманітні істерики ведучого та порожні погрози, які він щоразу озвучує у своїх ефірах.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Трохи кращі справи у програми «60 хвилин», яку ведуть Ольга Скабєєва та Євгеній Попов. На початку року її рейтинг тримався на рівні 1,22%. Потім впав до 1,11% у лютому-березні та до 0,96% у квітні-травні. У програми Дмитрія Кисельова рейтинг за півроку знизився майже на 30%. У січні він тримався на рівні 3,6%, у травні становив 2,9%, а у червні рейтинги трьох випусків програми вже не перевищували 2,45%. Дослідники зазначають, що головним чинником зниження інтересу до таких програм, у яких пропагується ненависть і війна, є невдачі на фронті і великі втрати.
Російське суспільство починає втомлюватися від війни. До того ж, реальна ситуація на фронті занадто вже не відповідає тій картинці, яку розгоняють по телевізору. Такі тенденції досить загрозливі для російської влади, яка поступово втрачає контроль над російською аудиторією. Тому Кремль швидше за все спробує найближчим часом ще сильніше піддати цензурі інтернет, у якій жителі Росії йдуть за реальною інформацією про події.